Казка про чорноморського дельфіна. Одного разу в Чорному морі народився дельфін. Батьки назвали його Бобо. Його батьки були розумні та виховані дельфіни. Дитинство Бобо було щасливим і цікавим. Якось Бобо зустрів дельфіна на ім'я Гобо. Вони подружилися і проводили багато часу разом. Бабуся Бобо розповіла якось онуку про гарне містечко Чорноморськ, що там живуть добрі та працьовиті люди. Згодом друзі вирішили вирушити на пошуки цього міста. За допомогою вони звернулися до старого та мудрого краба Пао. Краб погодився вказати на шлях та попередив, що друзів чекають важкі випробування. Пао наказав дельфінам запам'ятати три мудрих вирази. Хочеш собі добра, не роби нікому зла. Хто добре серце має, той усе здолає. Де є добрі люди, там біди не буде. Дельфіни подякували крабу та вирушили в подорож. Нелегкою була дорога, не раз здіймався морський шторм. Але друзі все витримали та дісталися міста на сході дня. Від радощів вони почали виплигувати з води в повітря і цим привернули увагу мешканців міста. Туристи міста та чорноморці не могли відірвати очей від цієї вистави. Всі були дуже щасливі. В душі кожного були почуття, любов, радість, натхнення. Тож не забувайте, діти, що дарує нам море. Бережіть та любіть його. Місто Чорноморськ завжди радо зустрічає гостей, а Приморський парк прикрашають гарні рослини та численні скульптури. Зі сходів відкривається чудовий краєвид на море, а пляж міста дарує відпочинок та здоров'я.